З метою проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед підприємств, установ, організацій міста та з метою освоєння методів надання домедичної допомоги особам та працівникам при невідкладних станах Шепетівським відділенням Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань було направлено лист головному лікарю Шепетівської центральної районної лікарні щодо проведення семінару для представників служб охорони праці підприємств, установ, організацій міста по вивченню практичних навиків надання домедичної допомоги при невідкладних станах.
Сьогодні на базі Шепетівської центральної районної лікарні проводиться спільна семінарна рада, яку проводить Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві спільно з медичними працівниками Шепетівської центральної районної лікарні про надання долікарської, домедичної допомоги при різних невідкладних станах згідно наказу Міністерства охорони здоров'я 398. Мета навчання – навчити працівників підприємств наданню до медичної допомоги особам, які отримали будь-які невідкладні стани.
Сумісно з відділенням фонду та за підтримки заступника головного лікаря з медичної частини та завідуючого поліклінікою 25 листопада проведено нараду щодо надання домедичної допомоги відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я України від 2014 року про затвердження порядку надання домедичної допомоги особам при невідкладних станах.
Зібралися сьогодні лікарі, травматологи, анестезіологи, вони ж і реаніматори, хірурги, офтальмологи різних спеціальностей, які доведуть перше золоте правило, стандарт, коли є час, перша година, коли людина постраждала, щоб додати їй максимально невідкладну допомогу домедичну, яка в подальшому набагато приведе до більш ефективного застосування вже медичних засобів і допоможе врятувати життя людини. Для того, щоб ми часто зустрічаємося з такими випадками, коли, на жаль, людина втратила свідомість, упала, лежить. Для того, щоб підійти до неї, розстібнути комірець, дати доступ свіжому повітрю, бігають люди в кращому випадку і закликають швидку допомогу лікаря. Люди бояться, вони не знають, як підійти до людини, як надати. Мета цього нашого сьогодні зібрання, щоб навчити максимально людей, що всі повинні розуміти, що життя любої людини залежить від тої людини, яка знаходиться коло тебе, яка допоможе в скрутну минуту.
На семінарі виступили за відділенням лікар-невропатолог Корицька Олена, офтальмолог Васик Наталія, хірург Дірей Олег, реаніматолог Довгань Олег, психіатр Швець Катерина, травматолог Федина Михайло. Для отримання навичок надання першої домедичної допомоги було запрошено представників служб охорони праці корпорації «Сварог», ЗАТ «Добробут», ТОВ «Серединецьке», ТОВ «Подільський господар», ТОВ «Лотівка Еліт», Шепетівська реалбаза хлібопродуктів Державне підприємство «Шепетівське лісове господарство», Державне підприємство «Шепетівський ремонтний завод», Шепетівського комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства, поштового відділення «Укрпошта», міського управління праці та соцзахисту населення, комунального підприємства «Шепетівське РЕП», колійно-монтажної станції номер 193, вагонного депо, дистанції колії, локомотивного депо, ТОВ «Шпон Шепетівка», Шепетівського військового лісництва, приватних підприємств «Управдом» та «Житлофонд», а також публічного акціонерного товариства «Шепетівка Газ». Семінар-нарада пройшов змістовно, конструктивно і динамічно.